Ви тільки гляньте, друзі, який у нас сьогодні благословений Богом день. Краса, тиша. Ось так лежить кругом сніжок, легенький морозець. І класно, класно. Неймовірна краса. Дихається легко. Ось так вийшло <laughs> і навіть нікуди не хочеться. Отак би цілий день би десь тут ходила б. <laughs> Якщо чесно, то ще навіть такою погодою і в ліс махнула б. У нас ще тільки дві цесарочки, які так і не зайшли до хліва. Решта всі вже у хліву. Дві. Ну, але сьогодні їм легше. Для нас сьогодні з Юрою цей день особливо благословений, тому що саме сьогодні на світ з'явилася наша перша донечка Людмилка. сімнадцять років їй сьогодні розпочинається е, останній рік її дитинства, можна сказати. Уже через рік вона стає дорослою, дорослою людиною. Цих сімнадцять років пролетіло, знаєте, як говоримо з Юрою, каже, ніби один день. Ніби один день, але якщо озирнешся назад, то є що згадати. От її день народження, то я, напевно, що стільки жити буду, стільки буду в дрібницях пам'ятати. Не знаю, чому так. <laughs> Мабуть, тому що вона першенька. Такий само, ну, така сама, напевно, що була і погода. Морозно. І сніг був. І е, ще у нас тоді, <laughs> як ми ось згадуємо, е, стояло дві корівки, конячка, свині, а Юра на роботі. Та е, вже під вечір двадцять третього листопада Юри немає, а <laughs> треба подавати їсти. А носили, е, наносили коровам гичку. То я десь тої гички на радюгу набрала, ще закинула <laughs> на себе, ще занесла. Ну, а потім вже <laughs> почалось, як сказати. Та е, приїхав вже Юра з роботи, визвонили маму. <laughs> Та вже вночі швидка і забрала до пологового відділення.
Ну, Юра там же ж не чекав, <laughs> тому що, тому що було не так швидко, <laughs> знаєте, як би хотілося б. От, Юра додому поїхав, а, а я ще у, у цьому відділенні з чотирьох годин ранку уже, з чотирьох годин ранку, вже так почала мучитися, що вже не могла дочекатися <laughs> того моменту її появлення на світ. Ой, пам'ятаю, Юра ще в той день приїхав, ще <laughs> під вікном, стояв під вікном, а я в вікно на нього дивлюся, а в, а в самої сльози від болю котяться. І вже кажу, я вже не можу, <laughs> не можу, не знаю вже коли. А, а до мене прийдуть, подивляться, ще чекаємо. Вже е, чекали, дочекалися, знаєте, до такого моменту, що я вже мало свідомість не втрачала. Аж тоді забрали вже народжувати. Це від чотирьох ранку, а Людмилка з'явилася о п'ятнадцятій сорок п'ять. Як то кажуть, <laughs> так як, так як потрібно. За першою дитинкою відчула все, що, що означає чекати, народжувати. Вона народилася два кілограми сімсот п'ятдесят грам, п'ятдесят два сантиметри зросту. Кошенятко. Саме так я її називала, моїм кошенятком. Дуже тихесенько плакала, дуже тихесенько. У першу ніч <laughs> в пологовому відділенні медсестри заходили і кожен раз її від мене забирали. <laughs> Тому що вперше мама дуже переживали, а я, вони її заберуть, <laughs> а я її встану, нікого немає, я її раз і назад до себе поклала. І все. І так вона була біля мене. Якогось е, разу е, ми там пішли з дівчатами, з мамами, е, фільм якийсь переглядати. Я вже навіть не пам'ятаю, що ми переглядали, але дуже пам'ятаю, що а вона так е, спала у віддаленій палаті. І я так дивлюсь і кажу, Людмилка моя плаче. Всі так дуже дослухаються і кажуть, та ні, ніяка дитинка не плаче, нічого не чути. А я кажу, плаче, плаче моя Людмилка. І я схопилася, заходжу, а вона плаче тихесенько, тихесенько, ну як кошенятко. А я аж там почула. От так з'явилася Людмилка. сімнадцять років, аби ми могли якось вберегти цих дітей так, щоб вони не знали ніякого горя. Але Людмилка наша, ну, на жаль, з самого дитинства їй ще довелося боротися з хворобою. Практично з дитинства вона залишилася з одним очком.
Але хочу сказати, що вона в нас така зростає, мудра, мудра дитина. Вона абсолютно ніколи не скаржилася, ніколи. Ніколи не вредувала, ніколи не вимагала до себе якоїсь особливої уваги. Вона все зносить так, так терплячко, що ще, напевно, що кожному дорослому з неї брати приклад. От так мені здається, що вона ще нібито дитина, та для нас і завжди буде дитина. А вже доросла, доросла. І добра дитина, хороша, красуня і така, така мудренька в усьому. Ой, що, <laughs> що вам ще сказати? Навіть не знаю. Ну, одним словом, ми її вітали вчора о дванадцятій годині. <laughs> Такий у неї, таких у них зараз, у наших дітей, знаєте, якби, як вони кажуть, чи то тренд, а вони взяли за звичку. От, друзів, сестричок, <laughs> одна одну вітають прямо о дванадцятій годині. Ну, ми батьки, ми старішенькі, скажімо так, але е, вже якось підтримуємо їх. От, і вчора до дванадцятої години, хоч якось вже було пізно, Юри не було цілий день вдома вчора. От, але ми таки <laughs> знайшли тортик, от, і таки ми її привітали. А Юра у мене, що дитині сімнадцять, що дітям по тринадцять, а Юра старший, але поводиться також, <laughs> як дитина. <laughs> Він її вчора окунув таки в торт, обмастив тортом дванадцять годин, а вона щаслива, щаслива, каже, я так чекала цього моменту. <laughs> Ну, ось, ось так. Правда, у свій день народження і до нього вона, знаєте, що каже? Я, каже, чекаю грудня більше, ніж чекала дня народження. Тому е, я ще раз хочу усім дуже подякувати за те, що ви відгукуєтеся на її підтримку. Вона вчора ходила ще, е, самостійно відправляла мої збірочки, дві у місто Львів, одну у Вінницьку область. І ще вчора уже ввечері-ввечері прийшло таке повідомлення, що е, хочуть замовити збірку для е, мами, яка проживає в Італії, але яка є глядачкою нашого каналу і шанувальницею нашого каналу. Тому ми дуже вдячні за те, що ви підтримуєте нас, а на сьогоднішній день ви дуже підтримуєте її. Знаєш, що розповідаю?
Що?
Що що дітям сімнадцять, дванадцять, тринадцять, а Олі скільки? сім? А що тобі? <laughs> Розум однакові.
Тридцять.
тридцять?
А скільки?
Щось ти багато, щось ти багато загнув. <laughs>
Я думав, мало.
Як п'ятнадцять, чесне слово.
Що ти зробиш?
Десь фотографували там, яка Людмилка з тобою <laughs> разом стоїть. Зараз знайду. <laughs> Татусик. Щасливий?
Звісно.
А ну, а як ми говорили, як сімнадцять років пройшло?
Як в одні двері зайшов, в другі вийшов. Пролетіли бігом. Але є що згадати.
Да.
І радості, і в біді. Але сьогодні все про хороше. Все, всім пока, пока, пока.
Ось так, каже Юра, сьогодні тільки про хороше. Тому всім пока, гарного дня, гарної неділі, тихої, мирної. Миру нам усім, добра і здоров'я усім. Саме головне. На закінчення не можу, щоб не подарувати Людмилці і вам усім віршик, який я написала для неї ще тоді. Ще тоді. Пригорнулася до мене кошенятко, щиро, наче сонечко всміхнулась, доторкнулися обличчя рученятка, ніжно-ніжно в очі зазирнула. Я від щастя стала задихатись, серце міцно стислось, защеміло. Як тебе, рідненька, не кохати, як без тебе жити, моя мила? Як весною промінь у віконце, так і ти війшла в моє життя. Зіронька небесна, моя доця, моя частка, сенс мого буття. Ти не знаєш, ти того не відаєш, скільки щастя ти мені даєш, як тебе люблю я аж до відчаю, як боюсь образити тебе. Хочу завжди бути тобі затишком і теплом постійно зігрівати, віддавати тобі себе без залишку, ніжному, малому кошеняті. Пригорнусь до тебе ще міцніше, розцілую ручки золоті. З кожним днем любитиму сильніше, доню рідна, втіху у житті.